Просто я не можу передати своїми. Просто, ну гляньте, яке просто як цейкати свої власне. Це все Привіт! Я Домініка, та ви на моєму каналі. Та сьогодні у нас буде нова рубрика. Ну а саме, пробую нові хобі. Це буде перша частина, і вона буде пов'язана з кулінарією. Хто дивиться мене давно, той і знає, що я полюбляю готувати. Але із випічкою я не дружу, тому що у мене виходить щось, наприклад, корочка просто зверху белисимо, ну а всередині воно трохи сировате. І так само наоборот. І це мінус. Та я хочу вас зайняти пару хвилин двома історіями про випічку, яку зі мною сталося. Ну а саме, перший раз, коли я приготувала своє печиво. Це було десь три-чотири роки назад. Я сама вирішила приготувати, знаєте, оці відео «Приготуй бісквіт за п'ять хвилин, приготуй то за п'ять хвилин». Легко і просто. А на самому ділі цілих півчаса чи час. І я просто тоді все це вірила. Ну а я думала, ну вони типу професіонали, я зараз ні, мене займе це не п'ять хвилин, а десять. Виявилося півчаса. Хм. Ну що ж, розповідаю. Мені в Тіктокові попався рецепт дуже смачного і легкого печива за п'ять хвилин. І я така подумала, хм, а може приготувати? І я це почала. Там було три-чотири інгредієнти. Чесно, не пам'ятаю яких. А от самий інгредієнт, який я дуже сильно пам'ятаю, це яйце. Тому що, коли я випікла, воно, по-перше, було дубовим, але я його інколи їла. Типу, пару штук схомячила. Ну що ж, труд? Та, чому я це печиво запам'ятала, це не дивлячись на те, що воно в мене перше, а воно дуже сильно пахло яйцем. Я така, oh my God, це таке печиво хтось їсть? Я така подумала, чи може це моя проблема якась, я щось не так зробила? Ну, це просто виявилося моє печиво перше. І воно виявилося хибним. Так що ось так. Та давайте зараз перейдемо до другої міні-історії, яка сталася зі мною, напевно, два місяці назад, а навіть три, це було літком. Я побачила рецепт печива знов у Тіктокі. Він мене дуже сильно заманює, цей Тікток. Oh my God! Так, другий рецепт – це печиво з цитрусовими корками чи з цитрусовою шкіркою. Думаю, ви таке куштували чи бачили в інтернеті.
І я без проблем це зробила. Але був маленький косяк. А саме, я цитрус порізала, а не потерла. І воно було такими маленькими ломтиками. А деякі були великі. Я, я розуміла, типу, що типу, ну, ніхто його не буде їсти, крім мене. Але оказалось, їла моя ще бабуся, їй понравилось. Але вона зробила мені трішки зауваження. Тому що коли я його випекла, там деякі штучки, коли, наприклад, місила тісто, випадали саме цитруси, шкірка така. І нічого страшного. Я його якось наверх там присобачила, і наче все добре. Випекла. І воно дуже гаряче було. Та, дубове. Воно, типу, всередині було нормальне, а от шкірка сама була дубова. Я не знаю, як я його тоді їла. Бідні мої зуби, напевно, були, але воно, до речі, було дуже смачне і дуже сильно пахло цитрусом. Просто белісимо. Мені це сподобалось, цей рецепт, але не дивлячись на те, що він дубовий, він смачно пахне. Хоча б один плюс. Ну що ж, ось такі в мене були кумедні історії. Думаю, ви навчитеся на моїх помилках та подумаєте, що так більше не потрібно робити. Як я, не пробуйте ніякі рецепти із Тіктоку. Thank you! Так, ну а зараз я хочу почати з нашого готування. Ну а саме, я думаю, ви в Тіктокові вже сто відсотків бачили печиво сердечко. Зараз воно дуже популярне. Просто в мене TikTok весь у цьому, так що само і Pinterest, і блогери деякі знімають. Я тільки побачила одну блогерку, по-моєму. Чесно, не суть. Але я давно хотіла приготувати це печиво, але якось було лінь, я думала, це тяжелий рецепт, але виявилося ні. Зараз я візьму планшет та прочитаю, які інгредієнти для цього потрібно. Ну що ж, інгредієнти печива сердечка. Сливочне масло. Я взяла просте, тому що так можна. сто грам. Сахарна пудра шістдесят грам. Яйце одна штука, мука двісті п'ятдесят грам. Варення. В мене воно є, і це чудово. Просто яка історія з цим сталася, то це треба буде знати. Якщо що, я може розповім у своєму телеграм-каналові, так що це привід приєднатися. Там я пущі кожен день виставляю регулярно багато постів. Так що, думаю, вам це сподобається. Там і поради, і всякі інформація. Там просто дуже багато чого цікавого. Також я завела свій TikTok аккаунт, так що якщо вам цікаво, підписуйтесь. Ну просто, він, вони дуже файно виглядають, але я відчуваю, що в мене буде щось не так. Надіюсь, що буде very good. В принципі, думаю, якщо не естетичний вид буде, думаю, хоча б їсти можна буде.
Так, першим етапом нам потрібно все це зважити. Я деякі інгредієнти вже плюс-мінус зважила. Точніше, один. А це масло, тому що мені потрібно його було розтопити. І там було е, сто грам, правильно. Я прям тютелька в тютельку врізала. Ну, я пару раз різала. Я вибачаюся <laughs> за подробності. Так, беремо штучку таку стареньку. Я нею сто років не користувалася, так що сьогодні якось мучилась, щоб відцейкати собі масло. Oh my God! Так, ставимо тару. Вона мене трохи грязнувата, тому що я маслом. І маслом її туди-сюди. Ой, воно так починає ультразвуком фігачити. Так, нуль грам. Нам треба скільки? Нам треба сто п'ятдесят. Ой, двісті п'ятдесят, так. Треба взяти ложечку. Таку файну, я її просто обожнюю за це такий набор мені мама купила. Ой, нам мама купила. Так. Фіак. М-м. Я вже себе відчуваю, наче, знаєте, я завжди отако насипаю сахару. Нам треба дуже багато. Кажется, лучше все висипати. О, ще чуть-чуть. Чи... Мне кажется, все, да. А, подожди. двісті п'ятдесят чи двісті тридцять? двісті п'ятдесят. Я и мое зрение. двісті. Що таке? двісті п'ятдесят один. Думаю, нічого страшного не буде. Так. Беремо знову ваги. Встромляємо ці ваги. Включаємо ці ваги. І нам треба шістдесят грам. О, якраз заповнила. Щось... А, ні, буде. Та що ти? Ну, прилипло. Так. Я думаю, якщо буде менш сахаритне, то я, ну, тоді, якщо що. Ай! Ну, так неприємно. Ой. У мене шістдесят, короче, грамів не буде, але буде трохи менше, я думаю, поблажніше треба зробити. Е, буде скільки? Буде сорок сім. Думаю, I'm okay. I'm okay. Так, я не буду пересипати, я просто переставлю. Так. Зараз будемо починати готувати. Oh my God. Так, беремо нашу тару. Ой, е, масло, де воно тут? сто грамів. Влива... сто грамів змішуємо з сахарною пудрою. Ой, мені це не дуже подобається. Ну, ладно.
I'm okay, I'm okay. Так, тоді сахарна пудра. А де вона? А, все. Змішуємо. Я і готовка. Вся кухня зараз буде. Ну, думаю, цією ложкою треба перемішати. Я венчик, конечно, з собою не взяла, ну ладно. Плюс-мінус змішала, але комочки. Тоді я питаю, чому в мене нічого не виходить в готовці? Так, тоді всипаємо муку. Ой, додаємо яйце і всипаємо муку. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Very good. Просто, як з картинки Pinterest. І прийдеться кучу посуду мити. Oh my God, я це не люблю. Всією душою. Так. Перемішуємо. Думаю, треба було взяти вилку, але нічого страшного. Oh my God. Я боюсь, що масло зараз бігом застине, я така буду дивитися, а що делать дальше? Типу, вот така в мене зараз маса, видно? Така. Видно? А як мені так? Щоб комочками воно все не пішло. Давайте по чуть-чуть. Мені кажеться, двісті п'ятдесят грам це дуже багато. Мені кажеться, ей, ой, штани. І все, кухня, все уже засрано. Я себе, знаєш, це як нагадую з мультфільму «Маша і ведмідь». Мені кажеться, все. Все, всипала повністю. Перекрутилися, і якраз у нас буде зараз і йога на вечір. Так странно, конечно, ну, I'm okay, I'm okay. Якщо що, по-старому, водичку добавим. Та ні, воно повинно бути, наче норм. Так, коли перемішаю, до вас вернусь. Знаєте, що я зрозуміла? Що я вже його, в принципі, нормально перемішала, так воно вже робиться пісочним, прям таким кремовим, ну, такою структурою пісочка. І я поняла, що його вже треба руцями. А я от руцями не дуже люблю, так що, типа, рукавички, не знаю, де для кухні поставили. А, вони в нас закінчились, ладно.
Так, я поки слухала музику, я подумала так. Те, що я його зараз висиплю на столешницю, щоб його нормально сцейкати, типу, бо в каструлі мені не дуже зручно. І тоді, якщо що, я витру. Так що не обсуждаємо. Якщо що, я перед цією роботкою, щоб цього, я, якщо що, витерла столешницю, столешницю, щоб вона, чи як? Коротше, цю штучку, щоб вона блистіла. Так що, якщо що, все чисте, не вам їсти, як говориться. Так, я вже замішала тісто, воно дуже красиве вийшло і тої самої, типу, структури, яка, якої, який він повинен бути. Також я вже взяла джем. Він у мене в такій, типу, баночці, такій чашечці маленькій, в якій у мене колись стояли прикраси, але зараз він. Тому що в мене появилась уже шкатулка, хто знає, той знає. Так, ось так у нас. Та зараз будемо все це виставляти на деко. Якщо б ви бачили, з яким я лицем його мила, то б ви були в шоці, тому що я затопила половину кухні. У мене везде вода лилась, я така: oh my God! Ну я його вимила, трохи витерла, ну, плюс-мінус. Так, зараз будемо виставляти форми такі. І спеціально для цього у нас є пищова пленка. І зараз будемо її відрізати ножничками. Скільки я намучилась тим пальчиком, не передати словами. Но, думаю, цього надо було терпіти. Я також поставила розігрівати цю штуку, мікроволновку. Ой. О, духовку, вспомнила. Я маю пам'ять. Я не люблю відрізати, я люблю отаку відривати, тому що просто дивіться, після того, як відрізали, типа угли, і після того, як вирвали. Коли вирвеш, от про, ну, просто божественно! Ну, красота же какая! Скажіть. Так. Але питання, їх треба змащувати? Але, в принципі, в них вже там є все. Думаю, ні, ну, типа в рецепті не було не написано. Так що не надо. Так. Ну що ж, будемо формувати кульки та робити сердечка.
Так. Я вже зробила. Я не знаю, скільки їх тут вийшло, треба считати. Так, по чотири в кожній. вісім, шістнадцять, тридцять два. І ще плюс шістнадцять. тридцять шість. сорок штук. А, а так і не скажеш, чесне слово. Ой! Не сорок. двадцять. Чому не виключу? Не понял. Світло погасло. Біс його знає. Короче, робимо так. Считаємо. шість. Ой, вісім. шістнадцять. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. двадцять чотири штуки. Переплутала. Сорі. Короче, тут двадцять чотири штучки. А то я щось подумала, а що, типа, сорок? Типа, come on. Їх тут даже не видно, що їх сорок. Короче, двадцять чотири штучки. І зараз будемо робити сердечко. Чесно, я не знаю. У мене є чайна ложечка, і я думаю, що нею треба попробувати зробити. Давайте пробний варіант так зробимо. Що мені тут? А. Ну, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз навіть вам покажу. Ну, типу, come on! Тут відбивається вся штука, і мені не дуже подобається. Ну, виходить гарно, так що давайте попробуємо пальчиками. Раз. А пальчиками просто така божественна, просто, ну просто подивіться. Сердечко, сердечко. Видно, не видно? Не знаю. Коротше, давайте робити. Я перше думала, що деякі штучки зробити з різними формами, а тоді подумала, а на біс мені це надо? А то я так не думала. Просто тут забула тоді. Так, зробимо. Ну, ще осталось чотири, і це осталось вже два. Сердечко, і зараз будемо його заповнити. Де ложечка? Ой, щось криве вийшло. Так, просто, ну це таке міло... А, ще одне залишилось, про яке я навіть забула. Так, ну, oh my God, які вони милі, я не можу, ви представляєте, уті бузечки. Я навіть вам покажу. Просто, ну гляньте, яке просто, яке божественне, oh my God. Коротше, я тільки що записала своїм подружкам, своїй тьоті, вона сказала, ох, я моя! Я записала у свій телеграм-канал навіть, типу, тоді, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь та подивитесь, який я кружочок там відзняла. Та зараз будемо все це заповнювати джемом. А в нас говорять в нашій області варенням. Не знаю, як у вас, напишіть, до речі, в коментарях. Так, а як заповнювати? Oh my God! Тому що, що ти? А я про це щось не подумала. Давайте з пробного почнемо. Там бачила, що там сердечка прям великі-великі.
Ну що ж, я зробила уже всі. Зараз покажу, як вони виглядають. Та, до речі, я думала, цього джему, типу, якщо тут не хватить. Але хватило. І ще трішки залишилось навіть. Ну, вони такі просто, ті бозічки, якісь з Pinterest. Зараз, ой, ой, зараз вам переверну. Ой. Ось, ну подивіться, які вони бусічки, булочки, прелісті. Ну я не можу, ну. Oh my God. Я не знаю, чи вам сказала, але це малиновий джем. Тому що бабуся сказала, давай відкриємо вже малину, тому що ми ось того, того разу брали полуницю. Того разу це я пару днів назад відкрила полуницю заморожену, типу джемом бабуся так робить, в бутилки і в морозилку. Просто виходить дуже смачно. Ми вже пару років не закриваємо, типу, в банках варення, а в морозилку кладемо. Воно не портиться і дуже-дуже смачне. Я його успіваю за, типу, за сезон з'їсти. Все. Але я смородину не люблю і вишню. Так що, полуниця і малина. Ой. Yes, ко мне, ко мне, пожалуйста. Please! Пожалуйста. Просто, ну подивіться, які вони гарні. Ой, чуть поплила. Oh my God! Oh my God! Perfect! Oh, it's very good! Знаєте, я так думаю, що може варення трошки воно засохне, ну, як при випічці. Тому, якщо що, я все одно буду макати. О, це така буде естетика, коли я буду їсти печиво з чаєм рано, домашнім печивом. Oh my God! Ну просто я не можу передати своїми словами, яке воно гарне. Я вже помила весь посуд, повитирала столешницю, та вже продзвонів таймер, та я вже пробую. Дуже смачно, але я ще поставила на пару хвилин, тому що він всередині прям видно, да, навіть, що чуть-чуть не допікся. М. Варення прилипає до зуб. Так що very happy. Печиво дуже-дуже смачне. Воно прям божественно. Видно, що це домашнє, що це не з магазину. Дійсно, дуже смачно. Oh my God. О, господи, зараз на шпал сяду. М-м-м.
За. Це третє моє печиво, напевно. Четверте. Наверно, третє. Четверте. Чесно, не пам'ятаю. У мене вздуваються ці сердечка, зараз вам покажу, коротше. Воно вийшло дуже смачним і дійсно дуже-дуже прям божественно. Oh my God! Mm. Я не можу передати словами, яке воно смачне, коли тепле. Ну що ж, ось таке просто чудове печиво у нас вийшло. Воно дуже смачне, запах на всю хату. Ну просто, ну, богиня, ну скажіть, дуже красиве і дуже смачне. Я його полюбила. Я однозначно цей рецепт виставлю у свій телеграм-канал. Я його, якщо що, закріплю, щоб ви його не загубили. Якщо ви захочете його приготувати, то вам точно потрібно бути повні пропорції, там, як його готувати, що перше з чим змішувати. Oh my God. Воно дійсно дуже-дуже смачне. Воно таке... Воно не має запаху, типу, яйця якогось, борошна. Це запах просто таке печиво з випічки. Воно мені пахне чуть-чуть маслом. Ну, дійсно, ну дуже-дуже смачно, мені подобається. У мене таке відчуття, що я це все уплету зараз. Я робити чайок, а ви ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі у новому відео. І заглядайте у мій телеграм-канал.